На один торговий центр нуль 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 двадцять. Гомін людей, світло вітрин, камера рухається до Міли. Озвучка титр. У великому торговому центрі Міла вибирала ідеальний образ для побачення. Міла бурмоче. Мені потрібна найрозкішніша сукня, найдорожчі прикраси, усе найкраще. Сцена два. Поява жінки нуль двадцять нуль сорок. До Міли підходить скромно одягнена жінка з теплою усмішкою. Жінка. Чи можу допомогти вам обрати щось особливе? Міла різко. А ви хто така? Я не потребую порад від людини в такій дешевій куртці. Короткий кадр. Жінка мовчить, погляд трохи сумний. Сцена три. Втручання чоловіка нуль сорок один нуль нуль. Підходить власник магазину, її чоловік. Чоловік спокійно, холодно. Ще одне слово неповаги до моєї дружини, і я попрошу охорону вас вивести. Міла здивовано. Ваша дружина, але я просто хочу купити найкраще. Вона кидає гроші, бере покупки та виходить. Сцена чотири. Дім Міли. один нуль один тридцять. Міла готується. Сукня, макіяж, сережки. Міла впевнено. Сьогодні він точно буде вражений. Двері відчиняються. Заходить Андрій у простому одязі. Міла роздратовано. Я витратила тисячі, щоб виглядати так, а ти навіть не вдягнувся нормально. Сцена п'ять. Несподівані гості. один тридцять два нуль нуль. Андрій показує в бік кухні. У дверях стоять ті самі чоловік і жінка. Міла шоковано пошепки. Чому вони тут? Андрій. Це мої батьки і ті, кого ти сьогодні образила. Пауза, атмосфера напружена. Чоловік. Моя дружина – найцінніше, що я маю. І за двадцять років їй ніколи не потрібні були дорогі речі, щоб довести свою любов. Андрій. Краса не в тому, що ти носиш, а в тому, як ти ставишся до людей. Сцена шість, фінал, два нуль два тридцять. Міла мовчки бере сумку, виходить, грюкаючи дверима. Камера затримується на блискучій, але порожній сукні. Озвучка, контр. Справжня краса у серці, у доброті, в повазі до інших. Фінальний титр. Якщо ви теж вірите, що краса – це людяність, залиште сердечко С.